У світі відбувається ренесанс націоналізму. Це абсолютно закономірно. Дія завжди викликає протидію. Натиск глобалізації, ліберальне нівелювання основ національних держав спонукають праві рухи Європи до активізації. Спостерігаємо час від часу, то в одній, то в іншій європейській державі праві приходять до влади. Правіє Америка. Президент Америки Дональд Трамп висловився: «Америка для американців». А що ж Україна? Що чекає нас попереду? Чи не залишиться знову, як і на початку ХХ століття, на узбіччі цивілізаційного розвитку? Вже відбулася третя революція. Кожна з них не завершена. Як завершити українську національну революцію? Як добитись того, аби в українській національній державі все українське мало право на існування, на самоствердження української нації? Яким він є, сьогоднішній український націоналізм? Яким він має бути завтра? Відповіді шукаємо разом. Запрошую на четверті бандерівські читання, що відбудуться 2 лютого цього року в столичному будинку вчителя. Початок о 10 ранку.